Україна, привіт! Дорогі глядачі, я хочу вас попросити, щоб ви поширили це відео. Бо я хочу, щоб якомога більше людей його побачило. Я хочу, щоб його побачив наш президент. Я хочу, щоб його побачили в українській прокуратурі. Я хочу, щоб його побачили в СБУ та в НАБУ. Бо сьогодні я буду говорити про український закон, який нібито є, але здається, що насправді його немає. Закон, який не один для всіх. Сьогодні я буду говорити про суддю Тандира. Поїхали. В ніч на 26 травня голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир на своєму чорному «Лексусі» насмерть збив на блокпосту 23-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка. Аварія трапилась на початку комендантської години, коли нацгвардієць розставляв на дорозі загородження. Суддя намагався переконати, що за кермом був не він, а водій, який потім втік у кущі. Слідчі, які прибули на місце події, та свідки стверджують, що у Тандира було нерозбірлива мова та від нього був запах алкоголю.
Часи нормально йдуть, да? Серце вже не болить? Так що, серце вже не болить? Нормально часи?
Швидкість автомобіля Тандира була швидшою за дозволену, про що свідчать механічні ушкодження автівки. Він відмовлявся надавати зразки крові на аналіз наявності алкоголю та наркотичних речовин. І зрозуміло чому. На передньому сидінні його автівки знайшли напівпорожню пляшку віскі.
Ой, та отлично видно. Я її теж засняв. Мені теж не дуже чітка.
Наступного дня судді обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та примусово взяли кров на аналіз. Прокурор Антон Войтенко, обґрунтовуючи свою позицію, зазначив, що у підозрюваного на місці ДТП була нерозбірлива мова та від нього був різкий запах алкоголю. Також Войтенко звернув увагу на те, що на взяття зразків крові пішло 18 годин через початкову відмову судді. Коли Тандира спитали, чи визнає він свою вину, він включив дурника та перепитав, у чому?
Визнаєте свою провину?
Я, будь ласка, будь ласка. У мене зараз такий стан, що я не можу зараз. Мені ще треба буде в засіданні. Пожалуйста, я після засідання.
Вам вже надали відповідь на ваше запитання.
Підскажіть, будь ласка, ці обставини, що ви повідомляли, я вибачаюсь, не з вами спілкуюся.
Будь ласка. Вам вже надали відповідь, будь ласка. Вам надали відповідь, будь ласка.
Ну, давайте не штовхатися, будь ласка, добре, да?
Я вас не штовхаю.
Да. Скажіть, будь ласка.
Це ви мене штовхаєте зараз.
Адвокати звинуваченого продовжують наполягати на тому, що Тандир не був у стані алкогольного сп'яніння і не перевищував швидкість. Вони заявили, що біологічні зразки були взяті у судді нібито протиправно. На суді Тандир заявив, що він їхав нібито з невисокою швидкістю.
Їхав з невеликою швидкістю, я поясню, тому що були ще інші машини, я їхав в потоці, ну там не такий поток, коли це час пік, але ще інші машини їхали, я нікого.
Тобто ви їхали в межах правил дорожнього руху або з перевищенням? Було порушення правил дорожнього руху?
Я просто не пам'ятаю, чи до цих знаків, чи після, я не пам'ятаю, але я їхав у потоці машин, і там швидко їхати неможливо. Там пластикові такі загородження стоять, і їх швидко не проїдеш.
Ну, на вашу думку, яка це була швидкість?
20.
20 кілометрів на годину, да він просто знущається з цього суду та з родичів загиблого. Які 20? Бондаренко помер на місці. Подивіться на стан автівки. Суддя нагло бреше у суді. На жаль, для нашої держави це відбувається постійно. А коли його запитали про пляшку віскі, він взагалі почав нести всяку маячню.
Що ви можете сказати з приводу скляної бутилки, яку знайшли у вас в машині? Напівпорожню або напів...
Я не знаю про цю пляшку, я побачив це лише на фотографіях на якихось. Скоріше за все, вона в машині лежала ще до того, тому що я на фотографії бачив на пасажирському сидінні на підлозі вона валялась. Я ж не повірте мені, я не міг їхати і вживати, ну, віскі.
Повірте мені, я не міг їхати та вживати. Просить повірити чувак, який до цього казав, що то не він був за кермом, а його водій, який потім втік у кущі.
Я не міг їхати і вживати, ну, віскі, чи ну, це хтось або придумав, або це просто вона під сидінням лежала, може це з якогось попереднього разу вона залишилась. Я не знаю, я її не бачив.
Це хтось придумав, або вона з попереднього разу лежала. Ну, звісно, придумали цю пляшку. Придумали, вигадали. Або вона з попереднього разу лежала. Тобто для нього норма бухати в машині. Попереднього разу бухав та залишив. Але в той раз, мабуть, нікого не вбив. Як це завжди буває в нашій державі, представники Тандира пропонували родичам загиблого нацгвардійця компенсацію. Але родичі відмовилися. Про це розповів їх адвокат.
І переслав ще коротке повідомлення про слова співчуття від Суддів, можна так сказати. А він відповів, я цитую просто: «Я і моя родина сподіваємось на гідний вирок цьому покидьку. Впевнений, що зараз кожен українець, який знає про цей випадок, чекає на справедливе покарання. Це шанс для них доказати простим громадянам України, що навіть хто б ти не був, мусиш відповідати по закону за свої дії». Я процитував пряме повідомлення.
До речі, цей Тандир і сам відмазував суддів, які люблять покататися на підпитку. У 2021 році він допоміг судді Києво-Святошинського райсуду Дмитру Усатову уникнути відповідальність за п'яну ДТП. Так ось, аналізи у Тандира взяли ще 27 травня. Де ж результати? Вже більше місяця пройшло. Я пам'ятаю, як у 2019 році Мародер та Заколомойський під час предвиборного шапіто здавали кров на алкоголь та наркотики. Та результати вже через кілька годин були готові. А тут місяць пройшов, а результатів досі немає. Адвокати родини загиблого нацгвардійця Вадима Бондаренко звернулися до судово-медичної експертизи з листом, у якому просять пояснити, чому так довго роблять аналізи і чи є тиск. Вони кажуть, що суддя хоче підкупити експертів. Якщо в нього це вдасться, то він просто уникне покарання. Якщо ми прямуємо в європейському напрямку, якщо намагаємося стати частиною європейського суспільства, ми повинні приймати їхні правила та їх менталітет. В Європі закон один для всіх, а на Росії навпаки, закон тільки для звичайних людей. Заможні та привладні люди там понад законом. Тож треба вирішувати, в якому напрямку ми рухаємось. Я пам'ятаю, як у 2017 році у нас у Харкові була схожа ситуація. Тоді мажорка Зайцева вбила 6 людей, скоївши ДТП. Та її заможні батьки намагалися її відмазати. До речі, вона теж була на Лексусі. Але люди обурилися тією ситуацією, і суд під тиском суспільства відправив Зайцеву на 10 років до в'язниці. Змогли тоді, зможемо і сьогодні. Поширте це відео, пишіть, кричіть про цю справу, не дайте злочинцю уникнути покарання. Доки наші хлопці воюють за нашу державу на війні з ворогом-окупантом, ми повинні воювати тут, всередині держави, з ворогами-корупціонерами, суддями та депутатами, які п'яні вбивають нас на дорогах та крадуть наше майбутнє та майбутнє наших дітей, розкрадаючи наші гроші. Не мовчіть. Благаю, не мовчіть.